Всім привіт! Раночок от почався після кави неприємним сповіщенням від автомобільчика. Нічого, будемо розбиратися, в чому справа. Так, Touareg з помилкою по пневмопідвісці. Зараз вставлю відео, яка помилка була. Блок керування пневмопідвіскою знаходиться тут. Виглядає в розібраному стані ось так. Ось у нас є реле керування пневмопідвіскою. І тут ось на місцях пайки є питання. Зараз пропаюємо блок, дивимося, що з цього вийде. Всім привіт! Вчора пропаяв блок. Помилочка пневмопідвісці пішла. Ще підвіска стала швидше підніматися, опускатися. Тому ще раз нагадую, слідкуйте за технічним станом свого автомобіля. Всім гарного дня!